Дня, діти! Починаємо наш урок української мови. І тема нашого уроку – апостроф після префіксів. На початку уроку відкривайте зошит, запишіть сьогодні друге грудня, не листопада, а грудня. Класна робота. Пропишіть каліграфічну хвилинку. А також давайте запишемо декілька слів з апострофом, які ви знаєте. Ну, наприклад, я трішки допоможу. Ми можемо записати м'яч, м'яч, ім'я, ще, можливо, сім'я. А далі ви запишіть самостійно, продовжіть, напишіть декілька слів, поставте в кінці крапку. Дітки, коли ви записали, давайте зараз трішечки попрацюємо на сторінці вісімдесят чотири, вправа один. Після префіксів також пишеться апостроф, але не після всіх. Тільки після префіксів, які закінчуються на твердий приголосний. Наприклад, під, об, роз. Ось закінчується на твердий приголосний д, б, з. Перед літерами я, ю, є, ї. Наприклад, з'їсти, під'їхати. А тепер давайте з вами подумаємо, чому в слові «з'їхати» пишеться апостроф, а в слові «заїхати» ні? Якщо ви були уважні, ви побачили, що «з'їхати» у нас тверда приголосна «з», а «заїхати» після літерки «з» стоїть ще голосна «а» – «заїхати». Тому тут апостроф ми не ставимо. А тепер давайте повторимо правило, яке ми і знали раніше. Апостроф пишеться після префіксів, що закінчуються на твердий приголосний перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Повторили, так, згадали. І згадуємо, що апостроф ми пишемо після префіксів, що закінчуються саме твердими приголосними. І перед буквами Я, Ю, Є, Ї. А якщо стоїть голосна, як ми щойно читали з вами в попередньому правилі, то апостроф ми не ставимо. Заїхали, так, слово, яке ми щойно розглянули з вами.
Тепер давайте попрацюємо з вправою два в підручнику на сторінці вісімдесят чотири. І давайте цю вправу запишемо. Що потрібно зробити? Дивіться, у нас є префікси об, під, роз, з, на, при, від. І слова їхати, єднати і їсти. І давайте з вами запишемо за зразком і позначимо префікси. Об'їхати – це у нас перше слово. Далі. Під'їхати. Теж ми записуємо через апостроф і позначаємо префікс. Під'їхати. Я покажу, як потрібно трішки. Під'їхати. Так. Далі. З'їхати. Також з'їхати. Далі. А тепер давайте подивимось. Наїхати. Чи пишеться тут апостроф? Звісно, ні, тому що у нас закінчується префікс на голосну А, і тому наїхати пишеться без апострофу. Наїхати. Так. Приїхати. Є таке слово? Є. Теж ми пишемо без апострофу. Приїхати. Приїхати. При префікс. Від'їхати. А у слові від'їхати є апостроф. Від'їхати. Від'їхати. Поставимо крапочку. Я пропустила роз'їхати, бо трішечки слово у нас не підходить. Так, роз'їхати. Значить, трішечки не вистачає, якби було роз'їхатися. Записали, поставили крапку. Тепер давайте пофантазуємо з наступним словом єднати. Об'єднати. Є таке слово, так? Воно пишеться через апостроф. Можна записати з нового робочого рядочка. Об'єднати. І поставити префікс. Далі самостійно продовжуйте. Під'єднати є, є. І пишемо з апострофом. Роз'єднати. Є таке слово є. Пишемо з апострофом. З'єднати також. Наєднати ні, пропускаємо, а от приєднати запишемо. І апострофу тут немає. Від'єднати теж запишемо. І тут є апостроф.
І у нас залишилось слово їсти. Теж запишемо з нового робочого рядочку. Теж фантазуємо об'їсти. От когось об'їсти, ну так, можливо, мож, можна, так, запишемо через апостроф. Під'їсти, трішечки, так, взяти у когось під'їсти. Так само через апостроф запишемо. Роз'їсти. Ні, начебто не підходить, пропустимо. А от роз'їсти, ні, діти, запишемо, я вибачаюсь, роз'їсти, щось роз, роз'їсти, якщо десь, можливо, налити кислоту, воно роз'їсть, так, роз'їсти, пишемо через апостроф, і з'їсти, так, через апостроф. Наступне наїсти, наприклад, наїсти якісь живі, так, наїсти, але тут апостроф ми не пишемо. Приїсти пропускаємо і від'їсти теж, від'їсти собі, наприклад, животик, так, від'їсти через апостроф. Поставили крапку, записали, поставили крапочку. Якщо ви не встигаєте, ставте на паузу, потім продовжуйте далі. Переходимо до вправи три. Вправа три. Запиши в один стовпчик слова з апострофом після префіксів, а в іншу решту слів. Давайте зараз з вами ми запишемо слова у два стовпчики. Тут у нас буде перший, наприклад, так в зошиті стовпчик будете записувати, а з іншої сторони другий стовпчик. Що потрібно записати, які слова в перший стовпчик? Слова після префіксів стоїть апостроф перед я, ю, є, ї. А в другий стовпчик слова після б, п, в, м, ф і р перед я, ю, є, ї. От, наприклад, слово м'ята. Ну, давайте дивимось. У нас є перше слово в'ється. Перше слово в'ється, як ви гадаєте, куди ми запишемо це слово? В перший стовпчик чи в другий стовпчик? Угу. Мабуть, в другий стовпчик, тому що в слові в'ється ви це не префікс. Корінь тут в'є, так? Тому, тому в це не префікс, це корінь. Тому це слово ми запишемо у другий стовпчик. В'ється в другий стовпчик. Далі п'ю. Ну, це взагалі теж одне слово. Ю у нас не може бути коренем, тому п'ю у нас теж записується в другий стовпчик. Подвір'я. Подвір'я.
Де в нас стоїть апостроф, як, як ви гадаєте? Ну, звісно, подвір не може бути префіксом, тому що тут двір тільки корінь, так? Двір корінь. Стоїть апостроф після кореня, тому подвір'я ми теж запишемо у другий стовпчик. Об'їзд. А от в слові об'їзд, так, після апострофа стоїть корінь їзд, а об – це в нас префікс. І ми запишемо в перший стовп, перший стовпчик. З'їли. Як ви гадаєте, в який стовпчик ми запишемо? З'їли. Корінь буде їли, так? Тому з у нас префікс, і ми запишемо теж у перший стовпчик. Наступне слово об'ява. Об'ява. Куди ми запишемо? Об у нас тут не префікс, об'ява, об, об'яв це в нас буде корінь, і ми запишемо його у другий стовпчик. Роз'яснення. Куди запишемо? Звісно, в перший стовпчик. Роз у нас буде префікс в цьому слові. І потім корінь ясен. Це перший стовпчик. Далі рум'яний. Корінь буде рум'ян, так? І запишемо це слово у другий стовпчик. М'який. Так само у нас м – це не префікс, це з кореня починається слово, і ми його запишемо у другий стовпчик. Дев'ять так само, як і слово м'який. Теж запишемо у другий стовпчик. Як ви гадаєте, об'єднання, куди ми запишемо перший стовпчик чи у другий стовпчик? Угу, так, об – це у нас префікс. Далі вже йде корінь єднан, і ми запишемо у перший стовпчик. Солов'ї. Так, це, це ми записуємо слово у другий стовпчик. Починається слово з кореня, так, солов'ї. Записуємо далі. Міжгір'я. Угу, теж починаємо з кореня. Тут немає префікса у другий стовпчик. І з'явився. А от слово з'явився, явитися, так, з у нас префікс, тому ми записуємо це слово у перший стовпчик.
Але в нас ще тут є завдання. Поділи перші три слова для переносу. Пригадай, апостроф залишається з попереднім складом. Ось, наприклад, з'їсти. Можна ці слова виписати з нового робочого рядочка і поділити на склади для переносу. От у нас перше слово в'ється. Так? Як ми можемо його поділити на склади для переносу? Наприклад, в'є, а там ця, або в'єть ся. Ну, слово п'ю ми ніяк не можемо поділити на склади для переносу. І подвір'я можна поділити по дві р'я або по дві р'я. Апостроф не відривається від складу. Записали і йдемо далі. Діти, а зараз, будь ласка, відкрийте наш зошит на сторінці сорок сім, друкований зошит, вправа один. Зробимо усно, але нам потрібно виділити слова, взяти, їх обвести. Обведи слова, у яких є префікс, що закінчується на твердий приголосний, чому після них не пишеться апостроф. Добігти, підбігти, забігти, розмалювати, намалювати. Які ми обведемо слова, у яких префікс закінчується на твердий приголосний? Добігти у нас закінчується на голосну літеру, підбігти у нас на літерку Д закінчується так, на тверду. Значить, ми обводимо ці слова, Мож, можна підкреслити. Далі забігти теж на голосну, розмалювати з тверда закінчується, розмалювати теж підкреслюємо це слово або обводимо. І намалювати закінчується префікс на голосну. А чому після оцих слів підбігти і розмалювати ми не пишемо апостроф? Як ви гадаєте? Так, здогадалися? Тому що після цих твердих приголосних немає літер Я, Ю, Є, Ї. Тут є Б і є М. Так? Але немає Я, Ю, Є, Ї. Тому апостроф в них не пишеться.
Дітки, вправа два в зошиті, це вам буде на самостійне опрацювання. Розподіли слова з апострофом на групи і запиши. Тут у нас префікс з, тут під, тут об. Об'єднати, з'їсти, об'їзд, з'явитися, з'юрмитися, під'їхати. Самостійненько пишіть їх куди потрібно і надішліть мені фотографію. Розподіліть слова. Я думаю, що тут немає нічого важкого, ви впораєтесь, дуже легке завдання, і надішлете мені фотографію на перевірку. А ми йдемо далі. Давайте ще попрацюємо з вправою три. Устав апостроф там, де потрібно. І так, з'їсти. Як ви гадаєте, потрібно тут вставити апостроф? З'їсти, їсти. Так, потрібен апостроф. А наїстися на голосну закінчується, тому апостроф тут ми не ставимо. Під'їзд. Так, є апостроф. Від'їзд, тверда приголосна. Угу, теж потрібен апостроф. Приїзд на голосну и, тому апостроф не пишемо. Роз'їхатися, тверда з, потрібен апостроф. З'їхатися, теж потрібен апостроф. Угу. Доїхати, на голосну закінчується, тому не потрібен апостроф. Об'єднання. Так, потрібен апостроф. Роз'єднання. Так, потрібен апостроф. Поєднання. Ні, не потрібен. Роз'яснення. Потрібен апостроф. Пояснення. Не потрібен апостроф. Молодці. Дітки, і вправу чотири ви можете самостійно розібрати, після яких частин слова пишеться префікс, познач. Значить, префікс ми пишемо перед коренем, на початку слова позначаємо, так? От перше слово під'їзд. Під у нас префікс, бо корінь їзд. Подвір'я, по префікс, двір, корінь. І, будь ласка, далі так само самостійно позначте, де потрібно позначте префікс, а де потрібно, а де не немає префікса, там починається слово з кореня.
Діти, наш урок завершується. Давайте ще раз згадаємо тему нашого уроку. Це апостроф після префіксів. І згадаємо, що апостроф пишеться після префіксів, що закінчуються на твердий приголосний перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Запам'ятайте це правило і вивчіть його на пам'ять. Дякую вам за увагу. До зустрічі!